Серед різноманітних геологічних структур, розкиданих по всьому світу, є об'єкти, які викликають підвищену увагу не лише через свою форму чи масштаб, а й через нестандартність інтерпретацій. Їхня геометрична досконалість, незвичне розташування або акустичні властивості породжують не тільки наукові гіпотези, а й альтернативні версії, які виходять за межі традиційної геології. Серед пустель Ємену, далеко від звичних маршрутів, розташований загадковий геологічний об'єкт – вулкан Дамт-ель-Дале. З першого погляду це згаслий кратер, але варто поглянути з висоти, і він більше нагадує гігантський зрізаний пень. Ідеально круглий контур, плоска верхівка, радіальні тріщини, схожі на волокна дерева, і візерунки, що нагадують річні кільця. Ця подібність породила альтернативну гіпотезу, нібито це залишок доісторичного кремнієвого дерева, частина гігантської рослинної форми життя, яка існувала на Землі мільйони років тому. Прихильники цієї ідеї порівнюють Дамт-ель-Дале з іншими незвичними формаціями, як от Столова гора в Південній Африканській Республіці або базальтові колони в Ірландії, і вбачають у них скам'янілі фрагменти древніх дерев, що належали давно зниклому світові. Наукове пояснення більш стримане. Дамт-ель-Дале – це maar або туфовий кратер, що виник внаслідок фреатомагматичного вибуху, коли магма різко контактує з підземними водами. Такі виверження залишають по собі рівне дно і правильні круглі контури. Згодом ерозія згладжує рельєф, посилюючи його симетрію. А тріщини в місцевих вулканічних породах, особливо туфах, можуть справді нагадувати волокна дерева. У районі Дамт-ель-Дале немає слідів нещодавньої вулканічної активності, лавових потоків чи свіжих нашарувань. Усе виглядає застиглим у часі, ніби ця структура виникла в остаточній формі і більше не змінювалась. Саме ця завершеність і породжує відчуття штучності або забутої історії. Про Дамт-ель-Дале майже нічого не відомо. В інтернеті лише поодинокі згадки без джерел, без аналізу. Фото й відео лічені, а детальної інформації майже немає. Складається враження, що про це місце навмисно мовчать. Але воно існує, і його легко знайти, просто відкрийте Google Maps. Подивіться самі і зробіть власні висновки.
Фінгалова печера, розташована на острові Стафа в Шотландії, є однією з найбільш геометрично правильних природних структур, відомих у світі. Її внутрішній простір утворений з майже ідеальних шестикутних колон, які тягнуться від підлоги до стелі, створюючи враження штучно спроєктованої архітектури. Акустика печери надзвичайно точна. Хвилі, що вриваються всередину, створюють багатошарове відлуння, через що печеру часто порівнюють з гігантським кам'яним органом. Традиційна геологія пояснює її виникнення як результат охолодження базальтової лави приблизно шістдесят мільйонів років тому, що призвело до формування багатогранних колон, явище, яке можна спостерігати і в інших місцях, таких як гігантський міст в Ірландії. Однак незвичайна симетрія, акустичні властивості та ізольоване розташування неодноразово ставали основою для альтернативних версій її походження. Згідно з однією з гіпотез, печера могла бути частиною давнього техногенного комплексу, де геометрія колон і акустичні резонанси відігравали функціональну роль. Прихильники цієї теорії вказують на майже неможливу точність і повторюваність форм, які важко уявити як цілком випадковий результат охолодження лави. Ще одна гіпотеза пов'язана з ідеєю кремнієвого життя – припущенням, що в доісторичну епоху на Землі могли існувати гігантські форми життя, побудовані не на вуглеці, а на кремнії. У цьому контексті колонні структури трактуються як залишки мінералізованих біологічних форм. Подібні думки висловлюються і щодо інших базальтових масивів, зокрема гори Диявола в Сполучених Штатах. Незважаючи на відсутність остаточних доказів на користь альтернативних версій, Фінгалова печера продовжує викликати інтерес не лише як геологічне явище, а як потенційний ключ до ще не розкритих сторінок історії Землі. Її симетрія, ізольованість і звучання дають підстави розглядати печеру як щось більше, ніж просто природну формацію. На узбережжі південного острова Нової Зеландії, на пляжі Коїкохе, лежать десятки кам'яних сфер, відомих як Моеракі болдерс. Ці камені мають майже ідеальну кулясту форму, деякі досягають трьох метрів у діаметрі та важать кілька тонн. Частина з них розколоті, і всередині відкриваються порожнини з кристалами. Їхній вигляд настільки незвичайний, що вони привертають увагу не лише туристів, а й дослідників, які ставлять під сумнів загальноприйняті уявлення про геологічні процеси.
Згідно з офіційною версією, ці утворення є конкреціями, мінеральними структурами, що формуються поступово в осадових породах довкола ядра, як от уламку кістки чи мушлі. У випадку Моеракі утворення тривало мільйони років, а згодом морська ерозія вимила навколишні м'які шари глини і залишила кулі на поверхні. Вчені вважають, що вік цих формацій сягає понад шістдесят мільйонів років. Попри це, існує низка гіпотез, які ставлять під сумнів природне походження каменів. Їх майже математично точна форма, щільна структура і відсутність хаотичних дефектів виглядають надто досконало, щоб бути випадковістю. Дослідники альтернативних теорій порівнюють Моеракі з кам'яними кулями Коста-Рики і припускають, що обидва об'єкти можуть мати спільне техногенне походження або бути частиною втраченої знаної системи, створеної у доісторичну епоху. Також існують версії про зв'язок цих сфер із енергетичними структурами або гіпотетичними технологіями, заснованими на знаннях про форму, резонанс і мінеральну взаємодію. У цьому контексті камені розглядаються не як випадкові конкреції, а як залишки давно зруйнованих об'єктів, які колись мали зовсім інше призначення. Попри наявність наукових пояснень, ці об'єкти зберігають у собі елемент таємниці, яка не дає спокою дослідникам і прихильникам альтернативних теорій. Їхня бездоганна геометрія, незвичайні властивості та історичний контекст створюють відчуття, що перед нами може бути лише частина більшого, ще нерозгаданого механізму або знання, втраченого в глибині часу. Інформації про такі місця надзвичайно мало. Офіційні дослідження практично відсутні, дані уривчасті, а згадки в мережі поодинокі та без джерел. І це лише підсилює атмосферу загадковості. Можливо, саме ці природні феномени приховують відповіді на питання про незвідані етапи розвитку нашої планети і цивілізації. На сьогодні це все. Чекаємо на ваші думки у коментарях. Також підтримайте це відео вподобайкою та підпискою. І обов'язково завітайте до нас у телеграм-канал. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.